Сміття і люди у Рівному взялися за багаторічну проблему. Гори дошок, матраців та різноманітного непотребу хочуть назавжди забрати із рівненських вулиць. Для цього місцеве комунальне підприємство ка те пе сімнадцять двадцять вісім прикупило навіть спеціалізовану техніку. Такі контейнери призначені для великогабаритного та будівельного сміття. Їх розміщують уже протягом двох тижнів на найбільш проблемних ділянках, а також на прохання голів О С Б Б. Знаходиться за однією адресою контейнер близько двох днів.
Ми ж якось стремимося в Європу, щоб не було тих куч. Ви ж бачили, які кучі. Хай акуратно воно буде на тому контейнері, та й не буде оцього мусора.
На вулиці Олени Теліги розташовано поруч п'ять багатоповерхівок. На усіх один майданчик для сміття. Якщо з побутовими відходами уже навчилися поводитися, каже голова О С Б Б, то з усім іншим сміттям ще ні. У дворі можна зустріти викинуті матраци та чимало дошок. За наявності такого контейнеру такі предмети мають опинятися всередині.
Я дуже маю велику надію на те, що навчимося ми поводитися із великогабаритним сміттям, тому що, ну, воно скрізь. Воно скрізь абсолютно. Єдине, що це привчити людей до графіку.
Привезти і забрати такий контейнер багато часу не займає, каже водій. Раніше, додає, до такої роботи залучалося мінімум дві одиниці техніки та працівники. Зараз робить усе сам. Єдине, просить водіїв не блокувати доїзд до контейнерів.
Я поставлю, а вони запаркуються, я вже не можу його забрати.
Скаргами про захаращені сміттям подвір'я засипають і департамент муніципальної варти. Інспектори й самі чи не щодня фіксують неправильне поводження із великогабаритним та будівельним сміттям. За таке, каже інспекторка, передбачені навіть штрафи, але людей вони мало зупиняють.
У разі виявлення правопорушення на фізичних осіб або на суб'єктів господарювання складаються протоколи про адміністративні порушення за сто п'ятдесят другою статтею, які в подальшому відправляються на адміністративну комісію при виконавчому комітеті міської ради. І сума штрафу за такі правопорушення варіюється від триста сорока гривень до тисячі сімсот.
Контейнерів для збору великогабаритного та будівельного сміття, каже начальник ка те пе сімнадцять двадцять вісім, є достатньо наразі. Головна мета – привчити людей ними користуватися.
Ми вже виставляємо контейнера, розроблюємо графіки, маршрути. На майданчиках встановлюються таблички, в яких, на яких буде вказано день, коли буде виставлятися кузов. Також спілкуємося з головами О С Б Б, визначаємо, які дні, які локації, де краще ставити.
Жити по-новому – це і в тому числі не смітити у себе під ногами. Відмовки про відсутність умов не приймаються. Контейнер поставили, а от чи приживеться він, залежить від кожного з нас. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.